Всім привіт! Мене звати Іван, я військовослужбовець Збройних сил України. Наразі перебуваю на Бахмутському напрямку, де бороню державу від загарбників. Моє звернення особисто до президента України Володимира Олександровича Зеленського у зв'язку з ситуацією, яка склалася навколо забудовника Київ.
Окремої президентської бригади звернувся з приводу блокування будівництва Ж К «Артхаус», «Київміськбуд», «Укрбуд», у якому багато квартир призначені військовим, а також інвесторам, які вже чотири роки чекають на початок будівництва. Питання до Кличка і Ко. Вельми шанований пане президенте, за вашим дорученням Київміськбуд прийняв житлові комплекси «Укрбуд», та з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми чекаємо, коли розпочнеться будівництво у Ж К «Артхаус», яке через різні бюрократичні процедури досі не розпочалося. Квартири цього комплексу не тільки для звичайних киян, але й для військовослужбовців, які мають безкоштовно отримати квартири, але наразі у нас хочуть забрати усе. У нас намагаються забрати ділянку, яку відводили для будівництва Ж К. Це станеться вже десятого квітня. Просимо допомогти та розібратись у питанні. Ми вже зверталися до Київської міської ради, але вона так нічого й не зробила, щоб якось сприяти добудові житлових комплексів К М Б. Нам більше нема до кого звернутись. Наш комплекс мав бути добудований ще у дві тисячі двадцять першому році. Нам не потрібні гроші. Будь ласка, дайте змогу добудувати наші квартири. З повагою, Іван Ярмоленко. Ще один солдат також звернувся до влади та президента. Нещодавні рішення влади про зменшення грошового забезпечення для військовослужбовців, а також посилення відповідальності за різного роду провини ризикують призвести до демотивації бійців української армії. Про те, чому дії керівництва держави на фоні корупційних скандалів можновладців ведуть до негативних процесів у З С У, розповів політичний експерт Максим Степаненко, який проходить військову службу і був поранений в боях з російськими загарбниками. Чомусь гидко на душі через останнє покращення життя військовослужбовців, крім збільшення відповідальності за різного роду гріхи, ще задля справедливості, вдвічі скоротили гарантоване грошове забезпечення з сорока чотирьох до двадцяти тисяч, назвавши це підвищенням рівня соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей. Чи варто казати, яка реакція на подібні рішення серед солдатів? Хотілося б думати, що ні, але якщо такі рішення приймаються під час війни, у якій ще абсолютно нічого не гарантовано, то все ж розжую для тих, хто знайомий з війною із Тіктоку і телемарафону. По-перше, це жодним чином не стимулюватиме солдат відправлятися у гарячі точки. Чому? Там же більше платять, спитав би якийсь ідіот. Та хоча б тому, що солдат не вибирає, де йому служити, це не комп'ютерна гра у війнушку, де гравець обирає мапу, рівень складності, не кажучи вже про можливість зберегтися. У реальності солдат поїде воювати, коли його В Ч отримає відповідне бойове розпорядження. По-друге, вдвічі менше солдатський бюджет ускладнює підготовку до виїзду у червону зону. Коли є відповідне Б Р, лише ті, кого якимось чином оминула війна, не знають, що солдати витрачають чимало власних коштів на власне екіпірування та або якісь окремі спільні потреби, будь то транспорт та паливо до нього чи звичайні газові балони для приготування їжі у польових умовах. Держава забезпечує солдата екіпіруванням, без якого просто не можна воювати. Але якщо говорити про зручність, це вже проблема твого та небайдужих до тебе людей-гаманців. І тут не про комфорт, а про збільшення можливостей вижити і виконати бойову задачу. Про те, що таке двадцять тисяч гривень у тому ж Києві для дорослого чоловіка чи жінки, тут пояснювати, мабуть, не варто. Відзначу, що солдат не може звільнитися з роботи за власним бажанням. Не кажучи вже про те, що для мене особисто захист батьківщини не робота, а обов'язок тих, кому не байдуже існування України на мапі в усіх відомих кордонах. Як на мене, то урізання вдвічі гарантованого грошового забезпечення лише стимулюватиме корупцію, адже мова йде про тих, хто не приймає активну участь у бойових діях, а знаходиться у відносній безпеці. Тому не варто дивуватися, що людина буде більше думати про забезпечення власної родини підручними засобами. І взагалі, принаймні персонально мій досвід свідчить, що людину, яка боїться смерті, неможливо переконати грошима, а якщо і можливо, то уявіть, яким надійним буде цей боєць. Інстинкт самозбереження базовий, коли він повністю оволодіває людиною, що на війні з зрозумілих причин час від часу трапляється, то вона несвідомо робить абсолютно все, щоб зберегти власне життя. Гроші банально знаходяться вище у піраміді Маслоу. Саме тому смерть полюбляє забирати кращих, тих, хто сміливо дивився їй у вічі, розуміючи, що ми боремося за своє право на самобутнє існування, наш образ мислення, наше місце в історії. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.